Всім привіт, ми Юра, на каналі Юрші 9, і сьогодні ми в Car Simulator 2. Я думаю, по назві відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо нову крутецьку тачку в Car Simulator. Вона є найдорожча поки що на даний момент. Ну і перед цим я хотів сказати, то що отак от я обновив свій автопарк. Ну як я його обновив? Я просто затюнив трохи машин, ну не затюнив, а отак от по зовнішньому їх проробив, і тепер вони отак от цікавіше виглядають, бо раніше вони в мене були просто золоті і було якось не дуже цікаво. Отак от зараз їх тепер зробив. Ну і ладно, давайте перейдемо. А, ще дещо хотів сказати, то що тут вийшла недавно обнова, десь місяць тому. Ну як недавно. Ну коротше, то що тепер в цій обнові це одне з найцікавішого, то що можна тепер сідати на пасажирські місця. Я думаю, це дуже прикольно. Ну і тепер можна вже перейти до головної суті цього відео, що ми купимо найдорожчу тачку, яка є в Car Simulator 2. Але для початку та машина буде стояти у нас в цій віллі, і тому нам треба приділитися з машиною, яку ми звідси заберемо. Ну, Гелендваген я точно не заберу, тому що це моя улюблена машина. Уруса, в принципі, теж не буду забирати, тому що це машина класна. BMW, от я думаю, або, ну та, скоріше за що BMW, тому що ця тачка, це в мене тачка нова, вона найдорожча за, як воно, крипту, вроді би, так називається, а ламба, ну це ламба, як її можна забрати. Тому, напевне, що ми заберемо оцю от беху таку, от, теж вона, в принципі, прикольна, але ми її заберемо, і нам треба буде зараз відвести в інший гараж, і по дорозі заїдемо ще в, як він називається? Я забув, як воно називається. А, в автосалон, боже. Ладно, зараз ми їдемо перше в гараж. Так, у нас тут поліція трохи невчасно. Тому. Ой-ой, тихо, щось в мене лагає, йо-моє. Так, з поліцією треба бути акуратно, у мене мигалок нема. Тому, опа, вроді би не врізаємося. Спокійно, головне не перевищити ліміт. Зараз, ну блін, так невчасно поліція. От ну не серйозно, вже так дістає, треба мигалки буде взяти і на всі свої машини поставити. А, ну і ще, напевно, деякі з вас замітили, то що тут появилася така от кнопка дріфт режим. А звідки в мене каністра? Ладно, дріфт режим, то що коли ти включаєш, то ти дріфтиш. Так, я надію, що якщо я приїду на червоний, в мене не буде цього. Так, фух, вроді вона не їде за мною. Ну, маю на увазі, не включила мигалки. Нам треба пришвидшитись трошки. Давай, давай, давай. Чого так невчасно ця поліція, блін? Давай, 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 ще трошки, ми вже вийдемо, ми вже майже виїхали. Ми вже майже виїхали. І все, в принципі, нормально. Газуємо тепер швидко. В гараж поставимо цю машину. Пам-пам-пам, летимо, летимо, летимо. Ну і, звісно, затюнемо нову машину, яку ми купимо. Вона буде стояти на прев'юшці, але скоріше за все, що вона буде заблюрена. Тільки деякі змогли догадатися, напевне. А якщо ви догадались, то напишіть в коментарях, що це за машина. Так, ми вже під'їжджаємо потрохи до цього гаража, якому ми поставимо цю беху. Ми її зараз тут припаркуємо і зразу на ній поїдемо в автосалон. Так, опа, відкриваємо цей наш гаражик. Що? Я не розумію, чому так симулятор підлагою? Так.
Опа, ну, напевно, він підлагою через те, що в мене ультра настройки, а на простих настройках якось трохи скучно. Так, а чого цей гараж закривається? Він так далеко вже і від'їхав. Давай, давай, давай. Ну, я не знаю, якщо я буду грати на не дуже добрих графіці, то вам буде неприємно дивитися це відео. Ну, може, якесь я відео попробую знімлю, подивимося, як це буде виглядати все. І там вже прийму рішення. А поки що будемо на таких. Так, ми запарковуємо. Ну, давайте на всякий, щоб вона нас точно запаркувалася, ми поїдемо на іншій машині все-таки. Так, давай виходимо. І поїдемо, давайте, напевне, що на чому? Ну, давайте поїдемо на Камару. Це вроді Камару, я точно не пам'ятаю, як вона називається. Ну, поїдемо ми на ній. Опа, все, газуємо зразу. <laughs> У мене номера тут бджола, тож, напевне, в цій грі вона називається бджола. Так, ну, тож тут справжні назви не дають. У мене ній тільки 13 кілометрів, так. Ну, звісно, ми скорочимо. І летимо. Та блін, серйозно, лагає, якось трохи вже це дістає. Так, все, тепер летимо по прямій в автосалон у нас. Він у нас теж, в принципі, не сильно далеко. Ні, серйозно, підлагує, напевно, зараз мене зараз бомбане, і я серйозно поміняю настройки зараз. Так, давайте ми газуємо, от ми вже, в принципі, до моста, тут за мостом. Ні, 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 ні. Так, коротше, так не діло. Коротше, поставив я середню графіку, отак от вона виглядає. Ну, поки що будемо на такій їздити, вроді отак от вже не лагає. А потім, коли ми будемо робити обзор на гелік, я знов зроблю. Ну, от подивіться, серйозно якось страшно виглядає. От, ну, якось серйозно, я не розумію, як тут можна грати. Ну, скоріше все, те, що ми зараз поміняємо, але так поки що ми доїхали хоча б нормально автосалон. І так, давайте я зараз оберну отак от камеру, щоб ви не побачили цю тачку наперед. Тому що якщо, як думаю, хто знає, що я люблю гелік, Мерседеси отакі от, той зрозуміє, що, ну, якщо він зараз побачить машину, він зрозуміє, яку ми будемо купляти. Так, ну давайте я. Ой-ой-ой-ой, тихо, вроді я не спалив. Давайте я зараз поміняю все-таки настройки і до вас повернусь. І так, ця машина вже стоїть за мною, вона коштує ціле, я не пам'ятаю, чи казав на початку відео, вона коштує ціле 1 мільйон 200 тисяч монет. Ну, я казав, що вона є найдорожча, ну, на даний момент, але зараз я вам її покажу через 3, 2, 1. Па-ба-ба-бам. Отакий от у нас гелік, 6 коліс. От бачите, бегемот називається, 1 200 000 і 500 монет. Ну, у мене, в принципі, 5 лямів, це не взломка, якщо. В мене просто я, ну, колись тачки давно накупляю, потім їх довго не купляв. І в мене так назбиралися гроші, бо я просто виконував місії. Ну, от зараз ми її, в принципі, купимо, затюнемо, не знаю, наскільки дорого це буде. Ну, ми ще заодно зробимо обзор на неї. Ну, тут, щоб зробити цей тест-драйв, коштує 120 тисяч монет. Ну, це занадто дорого. Ми зараз давайте просто через 3, 2, 1 і купляємо її пам. 1 250 000 просто від нас полетіли. Сідаємо за руль цієї нової бомбезної машини. І давай, давай, давай. Ні. А що це таке? Бензину нема, тут треба. Тут бензин треба зразу ще й заливати. Ну нічого собі, ну ладно. Перше враження, ну салон, в принципі, класний, дуже класно виглядає. А звучить як воно, давайте зараз затестимо.
Ні, ну звучить, в принципі, непогано, достойно. Я думаю, нормально. Отак от у нас зараз виглядає салончик. У нас тут в мене активована ще, ну, ультраграфіка, в мене видно бокові зеркала. Отак от все у нас, ну, в принципі, класно виглядає. Ну, давайте ми зараз чуть-чуть ми від'їдемо звідси. От буквально от на пару метрів, от сюди от. І зараз подивимось, як ця тачка в нас виглядає. Так. Ні, опа, опа, виходимо. І йо-майо, ну крутецька ж. Ну, давайте закриваємо двері. Ну, трошки звук був стуку є. Ну, йоли-пали. Яка ж це крута машина, йо-майо. Я тепер, напевно, найчастіше на ній буду їхати. Багажник у нас отакий от величезний, так от відкривається. Ну, нормальний такий багажник. Ну, мені здається, якийсь трохи странноватенький. Ладно, так, у нас тут є бачок, в принципі, ну це тут нічого цікавого нема. Двері у нас, ну, тут чотири дверки. Давайте сідаємо назад, так от би. А це що за челік? Якийсь, це, напевно, хтось з розробників, або це просто якийсь мем. Ну, я точно не знаю. Давайте ми зараз попробуємо сісти з іншого місця, подивитися. Давайте за переднє сядемо, тільки не за водійське. Ну, теж, в принципі, класно виглядає. Мені дуже подобається цей гелік. А, давайте ми зараз ще все-таки сядемо. А, під капотом. Ну, ми під капотом трошки не бачимо. Ну, отакий, в принципі, мотор, не дуже сильно заморочилось, але все рівно виглядає прикольно. Ну, давайте ми сідаємо за руль цієї машини, але вже поїдемо за отак. Ну, зараз все закриваємо і поїдемо так от. Йо-моє, яка ж це величезна машина. Ну, давайте газуємо. І, до речі, на ній щось нема настройки дріфт. Напевно, на ній дріфтити не можна. Ладно, ми зараз їдемо. Перше зробимо на неї тюнінг, і потім ми подивимося. Ну, і потім завеземо ми її в нашу віллу. Ну так, в принципі, їде нормально. Ну, звісно, не дуже швидко розганяється, але теж нормально. Так, давайте ми зараз газуємо, у нас поки що 0 кілометрів. Я зараз хочу продивитися швидкість. Пам'ятаєте, ми завжди, коли я купляю нову тачку, ми завжди там біля механіка робимо швидкість, яку, ну, заміряємо швидкість до фотоапарату того, і потім дивимось після цього. Я надіюсь, що нам стане гроші на тюнінг, тому що, блін, в мене ще 4 ляма, я хочу, щоб в мене хоча б мільйон ще десь лишився. Ну, а ми газуємо, ми вже, в принципі, потихеньку під'їжджаємо. Середній, ну, він десь їде, напевно, що 160 кілометрів. Ну, зараз ми затестимо. Так, давайте ми газуємо перше. Перше ми їдемо в самий кінець, в самісінький кінець газуємо, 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 газуємо. Так, тихо, акуратно машини. Машини, мигалки я зараз купляти не буду, але потім, думаю, куплю їх. Так, давайте ми зараз отак от розвертаємося. Оп, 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 оп. Так, людина, акуратно. Ну, звісно, я мав бути акуратно, але ладно. Так, давайте ми зараз приблизно, ну, приблизно рівно. Ну, як приблизно рівно? Ну, коротше, давайте газуємо, поки якраз червоний. І подивимося до світлофора, яка в нас буде швидкість. Так, машини мішають. Машини мішають, ну ладно. Хоча приблизно. І приблизно у нас швидкість, яка 100. А я не побачу, яка швидкість. Ну, десь, напевно, 119 було, ну якщо відео ми перейдемось. Так, давайте ми заїжджаємо в майстерню нашу.
І дивимося, що ми тут можемо зробити. Так, ну нічого собі, вона навіть сильно не поміщається так. Ну, давайте ми, напевне, що, ну я не знаю, двері вверх робити на цей гелік якось поки що давайте не буду. Давайте запчастини. Так, давайте подивимося на мотор. Чи що це таке? Ну, в принципі, ціна доступна, знаєте, ціна доступна, тому можна купити. Так, давайте пам, погнали, в принципі, купляти. Треба було подивитися, скільки в мене було на початку, я щось не спів цей. А, у мене по фулу, за ці от креслення ми не будемо купляти, але все рівно за монети по максимуму ми купимо. Так, нічого собі, 29 тисяч, 42 тисячі, ну вроді була якась така похожа машина, яка дорого коштує. Напевне, останню, яку ми купляли в Car Simulator. До речі, по Car Simulator дуже давно не виходило відео, але постараємося вернути, щоб хоча б, ну, щоб теж виходило тут відео по цьому, ще старі рубрики постараюсь вернути. Так, ну це у нас, в принципі, теж не сильно дорого. Я хотів подивитися, скільки в мене перед тюнінгом було грошей. Ну, зараз вже подивлюся в монтажі відео. Так, давайте ми поки що купляємо. Купляємо оце от. Ну, я, звісно, не сильно монтажую, а коли буду передивлятися своє відео. Так, давайте пам, пам, пам. Так, далі нам ще лишилось, в принципі, 4 детальки. Ми їх швидко давайте раз, два, раз, два, раз, два купляємо. Пам, давайте ми це теж. Ну, я ще потім, напевне, вже не в відео зроблю ще 73 499, нічого собі. Я не в відео ще, напевне, зроблю якийсь на неї теж тюнинг, якийсь чорний, може якийсь зроблю, ну, воєнний, такий, знаєте, під хаки, чи як воно це називається. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, давайте ми теж оце от теж купляємо. Пам-пам-пам-пам-пам. Все, ми, в принципі, накупили. Нас, ну, ми, в принципі, не так сильно потратились. Можна, думаю, і двері купити, якщо ми просто поміняємо. А мигалки тут теж 150 тисяч коштують. Так, ні, це за гроші. А оце от, ну та, по 150к. Поки що купляти не буду. До речі, диски прикольні, напевно, що навіть міняти їх не буду. Давайте номера тут поки що теж. Стоп, а тут. Це не максимальне? А я хочу на максимальне підняти. За 5к піднімаємо на максимум. Йо-моє, тепер це просто махіна така жорстка. Колеса, це нас. А, ні, нам такого не треба, най будуть нормальні. Диски, ну диски, та, я казав, що я міняти не буду. А розмір диску, ну, йо-моє, що це за такі колеса странні? Отаке теж не дуже. Ну, давайте лишимо таке, як було. Отак от най буде. Ну і що ще тут можна поставити? Що ще можна поставити? Ну, вроді би все. Якщо що, я потім щось доставлю. Ну, зараз ми заїдемо ще туди, легко тоніровку зроблю. І, в принципі, все. Куди ти в нас влетів? Алло, ми в два рази, напевно, вище, ніж та тачка. Так, ми, в принципі, нормально газуємо. Давайте зараз ми чекнемо і тоді заїдемо. Так, ну, ні, ну ми набагато швидше розганяємось, ну прям відчутно стало. Так, тільки. А, я зрозумів проблему, мене буде часто перекидати, тому, напевно, що от чого я поміняю скоро ці настройки. Ви подивіться просто, як мене кидає. Так, ну давайте приблизно ми стаємо і газуємо, дивитися, скільки, яка у нас буде зараз швидкість, трошки підлагує. І дивимося, швидкість у нас, ну, нормально, 184 км, це непогано, це дуже непогано. Ну там тоді в мене було максимум 119, ну десь приблизно 70 км за годину ми підняли. Теж непогано.
Заходимо тепер в майстерню і зараз подивимося, що. Ой, йомай, тут теж воно, в принципі, прикольно виглядає. Давайте ми зараз зробимо поки що тільки тоніровку. А мені треба тоніровку вікон. Я забув, як це робити. А, вроді би це. І тепер їх робимо на максимум чорне. Ну, червоне робити не буду, таке от чорне. Пам, купляємо. Ну і погнали, в принципі, вроді би все. Погнали, тепер заженемо цю машину мені в мою віллу. І так, от я вже під'їжджаю, в принципі, потрохи до своєї вілли, і поки я доїхав, я зрозумів, що тут дуже сильно, ну, треба буде по-любому міняти підвіску, тому що вона занадто висока, мене буквально на кожному повороті перекидає просто. Це дуже важко. Так, ну, далі ми, в принципі, підлагує. Я надіюсь, що мене зараз не викине. Так, не викинув, просто через те, що гараж відкривався. Ну, вона газує дуже різко, а ми. Стопе, тільки не кажіть, що ми не помістимося. Ну, вроді би, ми пролазимо. Ми. Ой-ой-ой, ми прям царапаємо, ну по-любому треба буде міняти. А ми поки що її поставимо сюди, потім я її перепаркую по росту. Так, давайте, опа, акуратно заганяємо її. Опа, так от. Ну, в принципі, все. Ми її загнали, на цьому вже можна буде закінчувати. Тільки най мене. Нарешті я зможу вийти з машини. Алло, отак от. Ну, можете мене, в принципі, привітати в коментарях, хто хоче, за такою от крутецькою величезною покупкою. Ну, а на цьому буду закінчити. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіть на канал і нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був Юра, пока Юр 9. Всім пока-пока!